Чому проносне, яке ви купили в аптеці, на вас не діє? Не існує ідеального послаблюючого засобу, який би підходив універсально всім. Послаблюючі засоби поділяються на декілька груп. Вони всі діють по-різному і призначаються в залежності від того, що спричинило закреп. Перша група послаблюючих гарно розмягчає калові маси, але починає діяти з четвертого-п'ятого дня прийому. Друга група пришвидшує евакуацію калових мас, стимулюючи перистальтику, але не розмягчає їх. Третя група блокує травлення повністю, пришвидшуючи проходження калових мас по кишківнику. Використовується перед колоноскопією, а не для лікування. Послаблюючі засоби – це симптоматичне лікування, воно не є основним. Лікувати потрібно причину, і лікування має бути комплексним. А ще послаблюючі засоби допомагають тільки тоді, коли причина функціонального характеру. Наприклад, якщо це коліт – дискінетичний, атонічний, спастичний, змішаний. А якщо проблема не функціонального характеру, а органічного, тобто десь в кишківнику є перешкода, яка не пропускає калові маси, то тоді послаблюючі не допоможуть, а навпаки зашкодять. А як визначити, чи є там органічна перешкода? Подивитися кишківник трубочкою. А хто це має зробити? Проктолог. Не займайтеся самолікуванням, не експериментуйте над своїм здоров'ям. Довірте цю проблему тим, хто на то вчився.